Зараз у нас заняття з навчання грамоти. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці. Хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Усміхаюсь людям, зичу їм добра. Дітки, з якою літерою ми з вами ознайомились минулого разу на занятті з грамоти?
Л.
Буква Л. А які звуки позначає ця літера? Твердий приголосний Л і м'який приголосний Л. Дітки, а ну назвіть, будь ласка, слова з цим звуком.
Лиса.
Правильно, Танюша, правильно, кажи.
Лис.
Лис, так, молодчинка. А яка пора року теж починається зі звуку?
Літо.
Як?
Літо.
Літо, так, вірно. А літак, листочок, жовтий Л. Тут теж є ці звуки. Літ, ім'я Леонід. Так, добре, згадали. Подивіться, будь ласка, на наступну картинку. Назвіть предметні малюнки.
Лев.
Це орел.
Лев,
Лев.
Орел.
орел,
Омего.
лебідь,
Лебідь. Зебра.
зебра. Дітки, а ну вимовте протяжно ці слова. Орел, зебра, лев, лебідь.
Орел. Лебідь.
Який звук повторюється у всіх цих словах, дітки?
Е.
Я знаю.
Так, правильно. Е, молодець. Е.
Лев.
Широко посміхніться, відкрийте ротик і вимовте протяжно.
Лев. Лев.
Е.
Лев. Ну, е.
Ну, скажи мама.
Давайте ми зараз з вами визначимо місце звука Е у назвах предметів на малюночках.
Лев.
Сонце. Чи є тут цей звук Е?
Да.
Це.
Є звук Е у цьому слові?
Да.
Так, де він? На початку, всередині чи в кінці?
В кінці.
Так, звичайно, в кінці слова. Наступне слово черепаха. Чи є тут звук Е?
Є.
Так, а де він? На початку, всередині чи в кінці?
Посередині.
Всередині тут аж два звука Е. А слово ескімо. Де ми чуємо звук Е?
На начале.
На початку слова. Так. Ескалатор.
На начале.
На початку слова. Дерево.
Посерединке.
Тут один звук Е?
Два.
Аж два звуки і знаходяться всередині слова.
Два.
Вірно. Медуза.
Посерединке.
Так. Всередині слова. Молодці. Подивіться, який чудернацький птах. Це ему. Ему мчить не наздогнати. Ему страус. Так, малята. Він не вміє літати, але дуже-дуже швидко бігає. Ему, який ми чуємо перший звук у слові? Ему.
Э.
Е, вірно. Коли ми вимовляємо звук Е, повітря вільно виходить з нашого ротика. Ні губки, ні зубки, ні язичок не заважають повітрю вільно виходити з ротика. Звук Е голосний, тому що ми його можемо проспівати. А як ми позначаємо голосні звуки, дітки?
Кружечком.
Так, правильно, кружечком позначаємо.
Кружечком.
Молодці. Це буква Е велика, а це буква Е маленька. Буква Е позначає Е. Давайте ми зараз з вами зробимо звуковий аналіз слова ему. Візьміть, будь ласка, свої фішечки всі. Ему. Який, Ромчик, ти чуєш перший звук у цьому слові?
Э.
Е, так. А який цей звук?
Рома, він який? Голосний чи приголосний? Рома.
Голосний.
Так, всі допомагають, голосний, вірно. Отже, яка буде в нас фішечка?
Голосна.
Кружечок.
Голосний.
Так, викладайте, зайчики, в себе на столі червоний кружечок. Це буде перший звук у цьому слові. Е. Давід, який ти чуєш звук другий у слові ему?
Му.
Ему.
Ми.
Так, правильно, звук М. Дітки, ми його не можемо проспівати. М. То який цей звук?
Приголосний. Твердий.
Приголосний, твердий, правильно. То як позначаємо приголосний твердий?
Двумя лисочками.
Однією рисочкою. Так, викладайте в себе на столиках одну рисочку. Так. Далі промовляємо слово. Ему. Дітки, який ми чуємо останній третій звук?
Му.
Му. Так, і Давід показує фішечку кружечком, ми позначаємо, тому що цей звук який?
Голосний.
Голосний, вірно, молодці. Викладіть, будь ласка, в себе всі таку схемку. Ему. Так, Танюша, скажи, будь ласка, а скільки у слові ему голосних звуків?
Два.
Ж ти ж не
Два.
Два. Отже, у цьому слові два склади. Давайте перевіримо. Давайте перевіримо, скільки складів. Е, му. Скільки складів?
Скільки складів?
Два.
Два склади. Так. А порахуйте, скільки всього звуків у цьому слові. Порахуйте свої фішечки. Скільки всього звуків у слові ему?
Считай.
Один, два, три, 4, 5.
Три.
Три. Один.
Ну, подивіться, скільки фішечок ви виклали в себе на столиках і в мене на екрані. Дітки, порахуйте. Всього скільки звуків? Один, два.
Один.
Три.
Три.
То скільки?
Три.
Три, правильно. Дітки, а давайте визначимо ще наголос. Куди падає наголос у слові ему? Ану, погукайте це слово. Ему. Всі погукайте слово.
Е. Е.
Так, правильно, на Е, на перший склад. Молодці, розумнички. Так, наступне для вас завдання. Назвіть, що ви зараз бачите. Сашуля, називай, будь ласка. Що це? Ескімо.
Ескімо.
Далі називаємо.
Сир. Сир.
Сир. Далі.
Гном.
Ельф. Осел.
Ескаватор.
Екскаватор.
Вишня.
Вишні. Давід, назви, будь ласка, зараз слова, які починаються зі звука Е. Ану, подумай і назви.
Ескаватор.
Так, екскаватор, молодець. Ще.
Ескімо і ельф.
Так, ельф, екскаватор і ще одне слово яке?
Ескімо.
Ескімо. Молодці, розумнички ви мої, молодці. Так. Екскаватором копають, ескалатором везуть, елеватор зберігає хліб, що з поля привезуть. Дітки, екскаватор, ескалатор, елеватор. Який перший звук у всіх цих словах?
Е.
Так, вірно, звук Е. Це дівчинка Еля. І вона дуже полюбляє готувати смаколики. <clears throat> Але вона полюбляє готувати ті смаколики, в назвах яких є звук Е. Давайте ж дізнаємося, що полюбляє готувати Еля. І покладемо на столик те, що полюбляє вона готувати. Це що, дітки?
Печенье.
На українській мові печиво. Чи є в цьому слові звук Е?
Печиво. Ні.
Є.
Є.
Є. То ми кладемо на столик, вона полюбляє готувати печиво?
Так.
Так, звичайно. Далі це що?
І
Пиріг.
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 Пиріг. Так, чи є у цьому слові звук Е? Пиріг.
Є.
Ні, немає.
Нема.
Пиріг. Еля не полюбляє готувати. А це кекс. Чи є тут звук Е?
Є.
Вона полюбляє готувати кекс?
Да.
Так, кладемо на столик, вірно.
Полюбляю.
Далі. Це що, дітки?
Торт. Котик.
Торт. Чи є тут звук Е?
Ні.
Ні, вона полюбляє його готувати?
Ні. Ні.
Ні, ми його не кладемо на столик.
Ні.
І остання картинка, що це, діти?
Еклер.
Еклер. Покладемо на столик чи ні?
Так. Покладем.
Так. Тому що у цьому слові є звук
Л.
Е. Молодці. Розумнички. А, А, А. Котика нема. Е, Е, Е. Де наш котик? Де? У, У, У. Мишку з'їв малу. І, І, І. Він спить на печі. О, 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 не будіть його. І, І, І. Тихо, мишки всі. Давайте ми зараз з вами спробуємо прочитати склади. Дивимось, будь ласка, всі уважно на екран. Склади бувають закриті і відкриті. Закритий склад – це той, який закінчується на приголосний звук. Ось ал – це закритий склад. А звук, якщо в кінці складу звук голосний, то цей склад називається відкритим. Давайте спробуємо прочитати разом зі мною. Ла,
Ла.
ло,
О.
лу,
Му.
Лу.
лі,
І.
ле,
Ле.
ли.
Л.
Так. Танюша, спробуй, будь ласка, прочитати.
Л.
Ла,
Ла. Ло. Ло.
лу,
І.
Л. Е.
Ле. Ли.
Л.
Ли. Так, добре, давайте спробуємо другий стовпчик прочитати разом.
Л.
Ал.
Ал.
Ол.
У.
Ул.
У. Л.
Іл.
Ил.
Ел.
Л.
Ил.
Ил.
Ромчик, спробуй, будь ласка, ти прочитати.
Л.
Ромчик, я показую. Ал.
А. О.
У.
О.
І. Л.
Ел. Повтори, Ромчик.
Л.
Ил.
Ил.
Ил, так, молодчинка. Так, давайте далі прочитаємо. Ма,
А.
мо,
О.
му,
Му.
мі,
Мі.
ме,
Ме. Ме.
ми.
Ми.
Давід, прочитай, будь ласка.
Ма.
Громче.
Ма. Мо. Му. Мі. Ме. Ми.
Ми молодець. Далі читаємо разом. Ам.
Ам.
Ом.
М.
Ум.
У.
Ім.
І.
І.
М.
Ем.
М.
Им.
И. М.
Зайчики, наше заняття закінчується. Ви, розумнички, добре сьогодні попрацювали. Скажіть, будь ласка, з якою ж буквочкою ми сьогодні з вами познайомились?
Е.
Буква Е, так, позначає звук який?
Е.
Е, так, буква Е, звук Е. Ромчик показує букву Е. Так, добре, дітки, молодці. Ось буквочка Е, з якою ми сьогодні познайомились. Все, дітки, відпочивайте. Бажаю вам гарного дня, будьте здорові і до побачення, зайчики.
До побачення.
Побачення.